Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Winso на цоколь HB4, артикул даного комплекту 793 600. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 30 Вт. По розмірам вони практично ідентичні галогеновим лампам стандартним, що значно спрощує встановлення даних ламп в будь-який автомобіль. На кожній лампі використовується по 16 потужних світлодіодів. Лампа практично повністю в металевому корпусі, крім цоколю, він з пластика. Також на кожній лампі є пасивна система охолодження в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Має білий колір світла, але з легеньким блакитним відтінком. Колірна температура в даних лампах заявлена 6500 Кельвін. Потужність світлового потоку в даних лампах 3000 люмен, як заявляє виробник. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.